Тож будьте служителями, які не панують над громадою, а показують біблійний приклад. Пам'ятаєте? На праведної наживи заради служіння Богу. Не поводьтеся як господарі з тими, хто доручений вам. Краще будьте взірцем і прикладом для пастви. Ставши прийнятною, авторитетною особистістю для церкви, подумайте про якості, властиві доброму земному батькові. От як батько. А потім попросіть Бога допомогти вам бути духовними батьками для членів вашої церкви. Ще один нюанс. Деякі люди схильні обожнювати своїх служителів, знаєте? Не приймайте це всерйоз. По-перше, це ненадовго. По-друге, Божа церква може встояти без жодного із вас і без мене. Бо це Божа церква, це не ваша церква. Це Його кров, не ваша, проливалася за відкуплення наших гріхів. Але після своєї смерті ви можете жити в серцях тих людей, в яких ви вкладали частинку себе, яким ви служили. Якщо ви будете служити за прикладом, який надав апостолам наш Господь Ісус Христос.